Друзі, вітаю! Сьогодні ми відкачуємо вже нарешті мед з ріпаку. Ось така от у нас обстановочка. Тут відчищається прополіс. Стоять вже відкачані корпуси. Тут така зона розпечатки і корпуси, які треба відкачати. І з того цікавого, цьогоріч вперше я почав користуватися ножем Гуслія електричним. Ну і медогоночкою, яка з автоматичним приводом. І от про це я хотів би сьогодні зараз з вами поговорити докладніше. Так що до цього ножа, в ньому є такий один мінус, що він без терморегулятора. Тобто він може перегоріти. Це я вже я чув від багатьох пасічників, що він в них горів. Того, напевне, виходом, щоб він не горів, цей ножик, буде те, щоб або купити якийсь терморегулятор і запаритися з тим, або тримати біля того, біля себе, коли розпечатуєш рамочки, тримати ванночку з водою, і коли ним не користуєшся, вочевидь його класти в воду, і біля тої ванночки треба мати губку, об яку потім цей ніж витирати. Так, ну, коротше, це дуже заморочно. Ну, я в свою чергу роблю так, що я зараз от розпечатую, мені треба ще дві рамочки розпечатати, щоб е, заповнити медогонку. І я просто в цей крокодильчик від'єднюю. От бачите, отут у нас під'єднаний крокодильчики від, до медогонки, і один оцей я від'єднюю від ножа, щоб він не перегрівався. Але насправді я просто я завжди користувався вилочкою, і от ножем мені цьогоріч буде цікаво повчитися працювати. І обов'язково, напевне, що треба придбати такий ножичок. Я вже чую, що він досить такий дуже гарячий. І я від'єднюю. Так. Е, обов'язково треба буде прикупити щось таке наподобі ножика Джеро. Я думаю, що хто користувався, я би був би дуже радий побачити в коментарях якийсь відгук на нього. Тому що, ну, це такий досить прикольний ножик. Він не електричний, він такий з зубцями. Так, загружаємо. Фу. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Так, ще одну рамочку розпечатаємо. Так. Бачите, друзі, рамочки не попечатані повністю, але вони повністю випарені. трьохсота рамочка, вона її не обов'язково чекати повної печатки. Я дивився по вологості, вологість цілком адекватна. Там в мірах дев'ятнадцять, вісімнадцять на трьохсотих рамочках і на сто сорок п'ятих, котрі трошечки менш попечатані. На них вологість буде, буде, буде більшою чуть-чуть, там до двадцяти, і того я так в перемішечку їх качаю, трошечки сто сорок п'ятих, трошечки трьохсотих.
Такс. Дуже цікаво ще, як я закладаю медогоночку, не знаю, може хтось так робить, хтось не робить. Ми знаємо, що соти, вони так поскладені догори, щоб мед з них не витікав, так? І тому медогоночка зараз буде крутитися от в цей бік, правильно так? В бік не від плечика верхнього, а от взад, того що відцентрова сила буде трошки більше виганяти меду. Ну так мені говорили досвідчені пасічники, та й воно логічно якось виглядає. Е, також по цій медогонці. Качаю так, що три рази я перевертаю касети, тому що якщо зараз ми... Ну, вони зараз попрацює, медогонка трошечки, бачите, на десять, на десяточці, повні рамки, і медогоночка трошки хоче втекти. Того, так, бачите, вже тікає. Того я качаю на половині потужності, виганяю з одного боку. Так, зараз вона попрацює ще хвилинку. Обертаю рамки. Так само тримаю десь хвилину чи дві на половині потужності. Тоді докачую цю половину, не обертаючи повністю. І вже втретє обертаю і викачую повністю. Трошки заморочненько, звісно ж, але це набагато краще, ніж крутити руками, це сто процентів. І все, обов'язково користуюся ситом. Хоча, можливо, так воно, бачите, скільки ціле ведро вже натекло, а цієї воскової крихти маленько. Можливо, не так принципово, воно і так піднімається вгору, і можна було б її зібрати. Багато хто ними не користується, але вибрав, вибрав для себе користуватися. Ось такі, от, друзі, у нас пиріжки. Так що, якщо вам щось цікаво, пишіть коментарі, обов'язково відповім. І дякую вам за увагу.